Усім привіт! Мене звати Варя, і я сьогодні вас обслужую. Ладно, я шучу. Ми сьогодні будемо грати в ліфт, тому що ми відкривали там різні сходи, там все так, двері, а сьогодні будемо грати в ліфт, в саму гру. Я вже грала, але я не грала з вами. Тому починаємо, і одразу щось происходит. Мусор на нас накидується. Називається "Тільки зайшли в ігру". Це так нас гра приветствує. До речі, я хочу сказати про ті сходи, які я відео знімала. Туди не всі можуть попасти, тільки, напевно, ті, які вже, ну, багато чого зіграли. О, Варя! Це, коротше, моя подруга, і вона також грає в ліфт. Сейчас напишем ей привет, только надо изменить мову, потому что тут принимает русскую часто всего. Украинскую Roblox не сильно принимает. Это минус. Боже, чел, отстань от меня. Ой, как-то потемнело. Что это такое? Люди, помогите. Лучше в уголочек станем. Да, Варя еще тут, просто ее не видно. Ладно, кудись вона пропала. Ну, а нам все равно. Ми будемо грати. Блин, чел, <laughs> просто посмотрите. Зеленка. Повна зеленка. Конечно, мені не сильно ця гра подобається, але якщо я її про неї вже знімаю, там секретики, то я вже вирішила засняти цю гру. Тому, можливо, буду ще разом з Варі знімати, именно що по связи будемо.